Це укриття у Сумській школі №29. Ремонт, розповідає директорка навчального закладу, розпочали у вересні і на сьогодні роботи з облаштування повністю закінчили.
Ми вже фактично місяць експлуатуємо дане приміщення. Дуже задоволені. Ну, на початковому етапі батьки так відносилися трохи насторожено до даної ситуації, але зараз вже всі відвідали укриття, вже подивилися на умови, вже бачать про те, що ми продовжуємо тут і освітній процес. Ви бачите, що стоять парти, і маємо можливість продовжити освітній процес під час повітряної тривоги.
Укриття може містити до 400 людей. В основному приміщенні ряди парт та стільчиків, по коридору для дітлахів є кімнати відпочинку, медичний пункт та вбиральні. Ремонт виконали за кошти місцевого та обласного бюджетів.
На цю школу пропорція була така, що весь проєкт вартував 6,8 мільйона, із них 2 мільйона – це кошти саме громади, а решта – це 4,8 – це допомога з держави. І таких проєктів у нас чимало було і закладено на майбутнє.
В цілому на ремонт захисних споруд у навчальних закладах Сум цьогоріч спрямували 29 мільйонів гривень із державного бюджету.
На цей рік було передбачено з державного бюджету 72 мільйони. Це 15 подібних захисних споруд, і практично от сьогодні я вже у другому такому приміщенні, другому такій захисній споруди. Спочатку це був аграрний університет наш сумський, сьогодні вже разом з вами в цій школі. Вони були всі перевірені, всі документи, акти, все відповідає відповідним вимогам щодо недопущення неякісного ремонту і, головне, щодо недопущення якихось корупційних складових.
Зараз учні 29-ї школи навчаються у дві зміни, говорить директорка.
У нас змішана форма навчання, і кожен із батьків вибрав собі, відповідно, яким чином дитина далі продовжить навчання, чи в дистанційному форматі, чи в очному форматі. Ми працюємо для тих, хто, скажімо, з якихось з таких умов не може відвідувати навчальний заклад. У нас далі працює платформа. Ми працюємо в дистанційному форматі на платформі.
За словами міської влади, на початок 2024 року у Сумах завершать ремонти укриттів у 22 школах і 8 дитячих садках.
Ми будемо продовжувати приводити до ладу, і навіть буде проєкт на побудову нових укриттів, темп не зменшиться. Ми будемо нарощувати нашу мережу.
В укритті 29-ї школи планують доробити ще одне приміщення, аби збільшити місткість до 500 людей. Новини СТС.